Розділ третій. Новий друг. Увесь тиждень у дядька Фелини було багато роботи, і хлопці намагалися робити все, що тільки їм було під силу. У вівторок прийшов лікар, щоб провідати Андрійка. Коли Андрійко сказав йому, що разом з Петром спить на горищі, лікареві це сподобалось. «Добре, мій хлопчику, це тобі на користь. Твій батько, звичайно, великий пан, але на все свій час. Настане день, і Татри, і всі ці гори знову стануть словацькими. І там, де твій прадід жив, як добрий словак, ти, як такий, будеш хазяйнувати. Вчи мову своїх батьків і люби рідну землю, яку вони колись обробляли». Хлопчики не зрозуміли, про що він говорить, але відчували, що зичить їм добра. Настав вечір. Лікар висловив бажання спати на горищі разом з хлопчиками. Вранці після сніданку він попросив хлопчиків трохи провести його. Дорогою Андрійко розпитував про свого батька. Він довідався, що його батько зараз знаходиться в Парижі, і цим літом, мабуть, він не приїде. Хлопчик полегшено зітхнув, оскільки знав, що з приїздом батька він повинен буде розлучитися з дядьком Фелиною і Петром. Коли лікар попросив хлопчиків повернутися додому, вони ще довго махали йому вслід, поки його солом'яний бриль не зник з виду. Тоді вони видерлися на скелю, сподіваючись ще раз побачити його. Але його вже не було видно. Зате, по інший бік скелі, вони побачили чудову долину, і там маленький будиночок. Будиночок був дерев'яний, критий черепицею, з маленькими вікнами, і походив на казковий. Стояв він біля струмка, який брав свій початок із джерела в скелі. Стево іноді розповідав хлопчикам казки про відьом, які живуть у подібних будиночках. Перед оселею грівся на сонечку великий білий пес. Якби з хлопчиками був пустотливий Фідель, він би вже обов'язково вчинив з ним сварку. Поки хлопчики задивлялись на будинок, його двері відчинилися, і з них вийшла не стара відьма, а хлопчик. Він був старший за них, у короткому плащі, високих чоботах і маленькому круглому капелюсі. Судячи з його одягу, він був не тутешній. Побачивши його, пес заходився стрибати навколо нього, розмахуючи хвостом. Хлопчик, погладивши собаку, засміявся. Разом вони пішли вгору до скелі, якраз в тому напрямку, де були Петро і Андрійко. Собака перший запримітив їх і зупинився. Пес був вже немолодий і розумний. Хлопчики опинилися лицем до лиця.
Вічливо привітавшись з ними, хлопчик запитав їх, що вони тут роблять і звідки прийшли. Андрійко й Петро відповіли, що вони проводжали пана лікаря і от побачили тут цей казковий будинок. Андрійко несміливо запитав у хлопчика, хто живе в цьому будинку. «Це наш будинок», – відповів хлопчик, «але я приїхав сюди з Тренчина разом з батьком тиждень тому. Дядько моєї матері помер, і як у нього не було близьких родичів, моя мати успадкувала цю садибу. Батько хотів її продати, але до неї прилягає ділянка лісу з дуже гарними деревами, які ми можемо використати у нашому ремеслі. Ми побудемо тут деякий час, обробимо ліс і потім візьмемо його з собою. Це твій собака? Так, це наш Дунай, відповів незнайомець. Він не хотів залишатися вдома, і ми змушені були взяти його з собою, і навіть квиток йому купити. Але ж ви не могли взяти його до купе, зауважив Андрійко. Звичайно, ні. А там, куди його посадили, йому дуже не сподобалось. Він з радощів мене ледь з ніг не збив, коли знову вирвався на волю. Чи не так, Дунаю? Пес замахав хвостом, лежачи біля ніг свого хазяїна. У нас теж є собака, тільки він ще молодий. Але коли він підросте, то буде такий веселий, як і ваш, додав Петро. Куди ти йдеш? Запитав Андрійко незнайомця. Та хочу тільки залізти на скелю і подивитись, що там за нею. У нас вдома теж є така скеля, але вища і ширша. І коли стоїш зверху, то здається, що знаходишся в країні сонця. А коли після грози з'являється веселка, тоді можна подумати, що бачиш небесну браму, яку Яків бачив уві сні. Колись я думав, що це і є брама. Сьогодні я знаю, що небо скрізь відкрите для того, щоб Господь Ісус Христос міг завжди прийти до нас. Чи ви вже знаєте Його? Кого? Запитали здивовані друзі. Сина Божого, Господа Ісуса. Обидва хлопчики похитали головами. О, здивувався незнайомець, тоді я розповім вам про нього. Годину ми ще можемо посидіти, сказав Петро, якому новий знайомий дуже сподобався. Сядьмо тут на скелі. Я вам розповім, як я вперше потрапив до країни сонця і що за книгу знайшов там, почав хлопчик. Вона й зараз у мене. Але скажіть мені спочатку, як вас звуть? Мене звуть Палко, хоча колись звали Мишком. Але це довга історія.
Мене звуть Петро, а його Андрійко. Раніше його теж звали інакше, по-мадярському. Але дядько Фелина сказав, що можна собі язика зламати тим ім'ям. Але Андрійко теж гарне ім'я, відповів Петро. Еге ж, гарне ім'я. Так звали учня Господа Ісуса, який привів до нього хлопчика з 5 хлібинами і 2 рибками. Ця історія теж описана в моїй книзі. Між тим хлопці дісталися верхів'я скелі, зручно влаштувались на камінні. Їхній новий товариш дістав книгу, дбайливо обгорнуту папером, і почав з неї читати. Хлопчики готові були слухати його до самого вечора. Але тут з'явився Фідель, і хлопці згадали про дядька. Як він поставиться до їхньої тривалої відсутності? Вони стали вже збиратися, запрошуючи з собою й Палка, оскільки вони хотіли показати йому свою пастушу хижку, щоб він швидше міг їх провідати. Палко побіг замкнути свій будинок. Повернувшись, він приніс великий шматок хліба, який розділив на всіх, і вони всі разом весело побігли через вузьку долину на пасовисько фон Гемерського, звідки Петро і Андрійко показали Палкові свою оселю. Коли дядько прийшов на обід, хлопчики з задоволенням розповіли йому про своє нове знайомство. Уважно їх вислухавши, дядько сказав, що буде дуже радий, якщо цей хлопець скоро провідає їх. Всі сподівалися, що наступної неділі Палко буде їхнім гостем. Розділ четвертий. Зізнання. Є така словацька приказка: «Люди до людей, а гори до гір». Здавалося, що так довго жили хлопчики і дядько Фелина без Палка, а тепер, якщо він іноді не приходив, їм ніби чогось бракувало. Але найбільше відсутність Палка відчував дядько Фелина. Він часто згадував ту неділю після полудня, коли жива загорожа розсунулась, і наче портрет у рамці, перед ним з'явився незнайомий хлопчик з перекинутим через плече плащем, в круглому капелюсі з білою собакою поряд себе. Ось перед ним інша картина. Палко сидить перед пастушою хижкою і читає їм із священного писання. Мабуть, такий вигляд мав і юний Ісус, коли знаходився в храмі серед книжників. Ах, як добре тлумачив Палко Слово Боже! Ніколи ще Слово Боже так не захоплювало Фелину. В нього була Біблія і книга з проповідями на кожний день. Але з того часу, як Палко Лесін став приходити і читати їм щовечора із Біблії, з очей Фелини почала спадати пов'язка. Він ясно і чітко почав розуміти і вдаватися в Слово Боже.
І от знову неділя. Филина послав хлопчиків до церкви, а сам, задумавшись, сидів перед пастушою хижкою. Фідель, який цього разу не супроводжував хлопчиків, лежав біля його ніг. Раптом собака наставив вуха і, підскочивши, зник у густих заростях. Филина задумливо сидів, опустивши голову, і не чув, як хтось розмовляв з собакою. Опам'ятався він тільки тоді, коли поряд з ним пролунав голос, який йому завжди хотілося чути. «Доброго ранку, дядько Филино. Чому ви такий сумний і зовсім один? Де всі інші?» «Ласкаво просимо, Палко», – радісно відповів дядько, простягуючи хлопчикові свою засмаглу руку. «Якби я знав, що ти прийдеш, я б не відсилав хлопців до церкви». «Всюди Божий дім», – лагідно відповів хлопчик. «Ти приніс Біблію, про яку згадував вчора?» «Так. Батько на кілька днів поїхав додому і наказав мені запитати, чи не можу я поки що залишитися у вас, щоб мені не бути самому в будинку. Чи приймете ви мене?» Виразні очі хлопчика благально дивилися на дядька. «Звичайно, ясна річ. Ми будемо дуже раді, якщо ти залишишся в нас», – запевнив його дядько. «Чому твій батько поїхав додому?» «Він повіз частину лісу, а решту ми потім відправимо по річці до Тренчина. Отже, я приніс вам Біблію». «Це та, що була у священника Малини?» «Так, дядьку, вона мені надзвичайно дорога. У ній написано латиною і по-словацьки. Коли я читаю, я завжди бачу перед собою його. Я хочу вам показати, що він написав тієї неділі, яка була для нього останньою. Чи маєте ви час? О, так, сину мій, сьогодні ж неділя. Читай. Ви, звичайно, це краще зрозумієте, оскільки ви старший, сказав Палко і почав читати вголос. Я багато чого пропустив. Моє попереднє життя втрачене. Голос хлопчика звучав так благоговійно, ніби він читав святе письмо. Якби я навіть і захотів, я не в силах щось змінити. Вже надто пізно. Душі пішли у вічність, а там вони звинувачують мене в тому, що я їм не сказав про спасіння. Вони ніколи не повернуться назад, і я не зможу попросити в них пробачення. Які чудові слова! Благодаттю ви врятовані. Це дар Божий. І до цього священного дару я спрямовуюсь. Боже мій, Спасителю мій, я знаю, що ти мене простив, що те покарання, яке я заслужив, ти взяв на свої плечі і поніс його. Я обіймаю твій хрест, твої за мене зранені ноги, і дякую, ах, як я дякую тобі. Коли у вічності я звеличу твоє святе ім'я, Ісус, я буду звеличувати Його вічно.
Ось бачите, дядьку, так вірив священник Малина, прошепотів Палко. Фелина, опустивши голову, плакав. Якби я навіть захотів, то я нічого не зможу змінити. Душі пішли у вічність, і там звинувачують мене, повторював Фелина крізь сльози. Ось це і є те, що мене пригинає до землі, і все моє чесне життя не допоможе мені. Хлопчик, підперши свою кучеряву голівку рукою, співчутливо запитав. Дядьку, чи не хочете ви мені розповісти, що вас так мучить? Це ж не той гріх, коли ви хотіли втопити Істванька, як мені це сказав Петро. Адже Істванько не потонув. Якщо мене щось гнітить і давить, то після зізнання комусь в цьому мені зразу ж стає легше на душі. Тому й говорить апостол Яків: зізнавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб вам зцілитись, бо багато може щира молитва праведного. Правда, я тільки хлопчик, але я знаю, що це значить, якщо болить душа і ти не можеш нікому признатися в цьому. Господь Бог може статися, допоможе мені зрозуміти і втішити вас. Дядько, поглянувши на нього, витер сльози. Якщо б мені довелося кому-небудь розповісти те, до чого я прагнув ці довгі роки, то, напевно, це було б тобі. Господь дав тобі більше мудрості, ніж мені, старому, як і юному Самуїлу, котрий був мудріший від Іллі. Дядько сів на своє звичне місце, а Палко розмістився біля нього на траві, чекаючи на початок розповіді. Оскільки Петро вже тобі розповів, яким я був у дитинстві, то я не буду знову все повторювати, почав дядько свою розповідь. Отже, ми підростали зі Істваньком разом, і я з чистою совістю можу сказати, що ми гаряче любили один одного. Я завжди пам'ятав, що Істванько ані словом не видав мій ганебний вчинок, коли я в тяжку хвилину залишив його на призволяще. Він запевняв, що батьки мене люблять. Все йшло добре, і, можливо, назавжди так і залишилося б, якби після смерті маминої сестри в нашому домі не з'явилася племінниця Івка. Дівчинка була лагідна і гарненька. Мене вона побоювалась, але зі Істваньком охоче йшла куди хочеш. Лиш після того, як одного разу я захистив її від злого собаки, вона перестала мене боятися. Так все й залишилося, поки ми не підросли і не змужніли. Може, ти мене зараз не зовсім розумієш, мій сину. Коли ми обидва стали юнаками, для нас в усьому білому світі не існувало вродливішої дівчини, ніж Івка.
Мені здавалося, що її чорні очі були прекрасніші від зірок, і ні на яких кущах не цвіли такі гарні троянди, як на її щоках. В ті часи у нас почалася масова еміграція до Америки. Часто я замислювався над тим, для чого люди вирушають в таку небезпечну подорож. Адже в нас, не дивлячись на бідність, було так гарно. Що стосувалося мене, то ці гори й долини були для мене раєм. Але на землі немає раю, а небо дуже далеко. Одного вечора, коли я повернувся з пасовиська, батько й мати сиділи перед будинком і говорили про нас, як вони звичайно то робили. Я не хотів їм заважати, сів неподалік, прислухаючись до їхньої розмови. «Ти вважаєш, що один з них має вирушити до Америки?» – спитала мати. «Знаєш, дружино, там люди швидше стають на ноги, аніж тут. Ми тут мучимось, а на життя ледь вистачає», – зітхнув батько. «І хто з них повинен поїхати?» – злякано спитала мати. «Це ми віддамо на їхній розсуд. Я так думаю, нехай один із них залишиться вдома і візьме за себе Івку. Таким чином в тебе буде тут помічниця. Інший нехай на кілька років вирушить до Америки. Як тільки він назбирає трохи грошей і Бог неушкодженим поверне його додому, вони тоді зможуть разом хазяйнувати. Я б не хотів, щоб після нашої смерті вони розійшлися у різні боки. Так було б найкраще. Я бачив, як мати зітхнула, продовжував дядько. Мені ж здалося, що в моє серце встромили ніж. Вона, звичайно, сподівалася, що я від'їду, а Істванько залишиться і побереться з Івкою. Тієї ночі я не міг стулити очей. Гострий біль охопив мене, подібний до того, який я пережив, коли був ще хлопчиком. Але цей був сильніший і жахливіший. Я пішов з дому. Звідки в мене взялися сили повернутися потім назад, я не знаю. Коли я прийшов, мені назустріч вибігла Івка. Побачивши її, я сказав собі, що вона нікому іншому, окрім мене, не належатиме, і я ніколи не поїду до Америки. На Істванька ж я не міг дивитися, хоча він і не подавав ніякого приводу, щоб гніватись на нього. У нас за болотом була лука. Наступного дня я з Івкою повинен був косити там траву, і я, переговоривши з нею, заручився її згодою. Я благав та просив її до тих пір, поки вона не дала мені обіцянку не виходити заміж ні за кого, окрім мене. Коли ми закінчили косити і, чекаючи Івку, я повернувся, то побачив Істванька, який віддалявся від нас лукою. Він чув всю нашу розмову, а ми його не помітили.
Наступного дня одному з нас треба було йти до міста. Істванько сказав, що хоче піти. Мати вмовляла його, кажучи, що він нездоровий і йому краще залишитися вдома. Істванько ж і насправді був блідий, щоки в нього запали, наче після тяжкої хвороби. Але я відмовився йти, і батько мене підтримав, оскільки я в нього був як перший допомічник. «Ходімо, проведи мене», – попросив мене Істванько після того, як він попрощався з батьками та Ївкою. Я пішов з ним. Ми піднялися високо вгору до перехрестя. Там ми зупинилися, подивившись один на одного. «Мама мені розповіла, які плани має батько щодо нас», – почав Істванько. «Один з нас повинен вирушити до Америки. Тебе, звичайно, це не стосується. Я вас бачив на лузі. Батько хоче, щоб один з нас узяв за себе Івку. Коли ми були ще дітьми, я так заступав тобі дорогу, що ти хотів покласти мене в чорну домовину. Я не хочу другий раз перетинати тобі шлях. Моїй матері буде дуже важко зі мною розлучатися. Не сердься на неї за це, адже вона тільки мене й має. Я з нею не попрощався, хотів у такий спосіб звільнити її від гіркоти прощання. Тобі ж я хочу сказати всю правду, щоб ти мені більше не заздрив. Дивись, я залишаю тобі все – і батьків, і батьківщину, і Івку. Вона не може належати нам обом. Мені на лузі було так важко. Якби тобі трапилось відчути те, що я відчував у ті хвилини, гадаю, що ти б цього не пережив. Мені здавалося, що я тону вдруге. Але те болото, в яке ти мене цього разу штовхнув, ще глибше. Мати говорить, що я хворий і маю поганий вигляд, але я тут і не одужаю. Там, на чужині, може, скоріше. Я даю тобі руку на прощання, дай мені також і твою, але без гіркоти. Розстанемося, як брати. Я мовчки простягнув йому руку, продовжував дядько. Він потис її, підхопив свої речі і почав квапливо спускатися стежкою вниз. Я перехилився через хрест, що стояв там, аби ще раз побачити його. Він повернув своє гарне, сповнене глибокої туги обличчя до узгір'я, з якого він востаннє дивився на нашу оселю. Сльози котилися з його очей. Я хотів підбігти, повернути його і сказати, що я йому все залишаю, а сам вирушаю замість нього на чужину. Але в мене не вистачило сили, і я дав йому можливість піти назавжди. Більше ми його ніколи не бачили.
Дядько знову заплакав, а разом з ним і Палко. Дядьку, розкажіть мені все до кінця, після короткого мовчання попросив хлопчик. Що сказала бідна матінка? Як ви передали їй все це? Я й нічого не передавав, синку, сказав Фелина. Він сам про все потурбувався. У матері був у місті двоюрідний брат. На третій день він прийшов до нас і приніс речі, що їх Істванько повинен був купити в місті, а також лист, в якому він щиро від серця просив батьків не гніватися на нього за те, що він вирушив до Америки. Він ані словом не прохопився про те, що це я штовхнув його в болото журби. Це був чудовий лист. Ми його зберегли на пам'ять, і коли бідна матінка помирала, вона висловила бажання, щоб його поклали з нею в домовину. Я з усієї сили намагався замінити їй сина. Часто, дуже часто, коли мого батька вже не було в живих, матінка благословляла мене. Але це не приносило моєму серцю бажаного миру. Двоюрідний брат, який приніс нам листа від Істванька, сам хотів їхати до Америки. Він вже купив квиток на пароплав, але щось перешкодило його поїздці. Він жалівся Істванькові, що не зможе поїхати, а той попросив його продати йому квиток. Гроші він позичив у дядька в рахунок своєї частки спадщини. Це ми йому потім відшкодували, бо той пароплав не прибув до місця свого призначення. Він пішов на дно. Бачиш, Палко, я все ж таки втопив свого брата. Не тікав би він від мене, то сів би на інший пароплав і був би живий ще й до сьогодні. Він помер, і кров його волає перед лицем Божим. І Бог мене достатньо покарав. Недовго я насолоджувався своїм щастям. З того часу, як прийшла звістка про загибель пароплава, Івка почала марніти. А коли в нас народився синочок, вона померла. У гарячці вона виказала, як палко кохала Істванька, і я зрозумів, що туга за ним вбила її. Тепер вони обоє в іншому світі, а я тут, зовсім самотній. А ваш син? Де ж він? Його теж забрав від мене люблячий Господь. Після смерті Івки він застудився, і за 3 дні його не стало. Бог взяв його до себе. Тепер я тобі все розповів, синку, але ти навряд чи зрозумів мене. Я розумію вас, дядечко, не думайте так. Ви страждаєте, що винні у загибелі Істванька. Я знаю, що це тяжкий гріх. Та хіба ви не можете, як священник Малина, впасти до підніжжя Христа і охопити ноги Ісуса? Вірою прийняти прощення як дар Божий. У Біблії є вірш. Ісус Христос прийшов у світ, щоб врятувати грішників, з яких я перший.
І далі можна додати: і я теж великий грішник, але я вірю, вірю, Боже, що Ти за мене вмер, і я кладу своє серце до підніжжя Христа, щоб Твоя свята кров омила його. Залиш мені цю книгу на деякий час, щоб я міг на самоті більше почитати з неї, попросив дядько Филина. Може, Господь змилується наді мною і простить мені мою велику провину. Тепер прочитай далі з того місця, де ми зупинились. Я принесу свій пісенник, і ми щось заспіваємо.